Пилип Духлій, натхненник проєкту інженірингової школи «brobots», громадський діяч, підприємець і ветеран війни. Доброго дня, Філіп.
Бажаю здоров'я.
Да. Ну, продовжуємо розмову про цікаві практики. Розкажіть нам проєкт «brobots». Ми почули вже його складову як освітнього проєкту. Навіщо цей проєкт ви позиціонуєте як проєкт для масштабування по всій країні? Що це для вас? Розкажіть ще, тому що от з навчальної, з навчального боку Дмитро Корнієнко вже розказав нам всі складові. Що для вас таке інженірингова школа «brobots» і що це таке?
Я людина, яка була вихована в тому, в тому числі на міській станції юних техніків в Києві.
Супер.
І, і мені болить за те, що є в нашій позашкільній освіті в технічному плані, бо там достатньо багато моментів, в яких немає розвитку, немає якихось сучасних технологій, і діти позбавлені цього. Тобто є, залишились старі якісь гуртки, да, пов'язані з там, суднобудуванням, літакобудуванням і все інше. Але нових напрямків, як програмування, робототехніка, достатньо мало. І
Ну, а може вони не потрібні, може нам треба продовжувати займати судно, авто, авіамоделювання. Ну, гарна ж історія, там цікава.
ну, тоді давайте ми собі скажемо, що нам не потрібні, умовно, Ілони Маски, Білл Гейтси, стартапи, нам не потрібна сучасна техніка, ми будемо вирощувати зерно і будувати макети там, кораб- корабликів.
Угу. Угу. І яким чином ви хочете змінити це? Ну, я знаю, що у вас є точна презентація, да?
Да, да,
Виводимо на екран, мабуть.
да.
Ага, да. Ну, розказуйте.
А ми хочемо об'єднуватись з позашкільними закладами і допомагати їм в тій мірі, в якій ми потрібні, організовувати такі сучасні курси.
Тобто ви зацікавлені в певній колаборації з закладами позашкільної освіти і готові як громадська організація, як приватна структура вкладати не тільки організаційні ресурси, але і фінансові. Правильно я розумію?
Так, так. Ми готові, да, кооперуватися, поставляти, наприклад, модернізувати матеріально-технічну базу, навчати викладачів, давати програми, Допомагати, налагоджувати, запускати всі процеси.
Да?
У нас є...
Ну, в нас же існує інститути підвищення кваліфікації післядипломної освіти. Ну, вони роблять це, ну, чому ви? Чому не вони? Вони погано це роблять? Ви краще? Чим?
Ми, ми краще.
Чим?
Я не знаю, чи скромно так казати, <laughs> чи можна так казати.
Ну, доводіть, я в це не вірю, скажіть мені, чим.
А, тому що ми слідкуємо за сучасними технологіями. Як тільки, наприклад, той самий чат джі пі ті з'явився, в нас учні його вже використовують, і ми їм дозволяємо це робити для того, щоб знайомлюватися з новими технологіями, при-, призвичаїтися до них і вміти ними користуватися.
Угу. Клікер. Да, якщо потрібно для презентації, будь ласка.
А куди клік? О!
Сюди.
І е, це не значить, що є там е, велика проблема з позашкільними закладами, в них є і сильні сторони, насправді, які можна використовувати.
Угу.
Це і наявність приміщення, наявність кадрів, наявність е, вже учнів, які туди ходять, які е, розуміють важливість цього, доступність до е, своєї аудиторії, да, і можливість набрати учнів, певна підтримка від місцевих органів влади або спонсорів, бізнесменів, компаній. І е, тому ми не хочемо знецінювати, да, і відміняти цей досвід, який в них є, і ті можливості, які є. Ми хочемо допомагати їм розвиватися. І...
Яким чином ви масштабуєте свій проєкт? Є приклади по країні? Ну, частково Дмитро сказав, що десь ви застосовували вже такі проєкти. Яким чином, хто був замовником, чи ви разом вкладалися в це, чи у вас мережа?
А, ні, у нас не мережа. Мережа в нас невеличка, ми відкриваємо а, в Хмельницькому у нас є школа, да? Але це скоріше як виняток. Зазвичай ми співпрацюємо. Ми, наприклад, в...
З позашкільною освітою?
А, да.
Угу.
Наприклад, ще до повномасштабного вторгнення у нас був проєкт, ми відкривали студії робототехніки в Дніпропетровській, Харківській, Одеській, Хмельницькій, Тернопільській областях. Там близько, а, і Чернігівській ще.
Угу.
Близько одинадцяти студій ми відкрили. Ми заходили зі своєю експертизою, ми заходили зі своїм баченням, зі своєю концепцією. А ми передавали там, наприклад, перелік обладнання, яке треба закупити, комплектуючих, ми передавали програму, ми навчали викладачів.
Тобто це певна франшиза?
Ну, не франшиза, скоріше, ми не, ми не наполягали на якомусь точному виконанні там наших інструкцій, ми надавали повну автономність і самостійність для супровід.
Тобто ви здійснювали супровід цих проєктів, да?
Скоріше ми супровід, ми допомагали і здійснювали супровід.
Угу. Навіщо вам це потрібно? Хто замовником був, ви так і не сказали?
Замовник, замовником місцевих органів влади.
Місцеві органи влади? Да?
Дніпропетровська це була субвенція, наприклад, обласна на місця, а в інших випадках це була В, в Харкові це була допомога спонсорська від У Г В.
Угу. Угу.
Тобто вони профінансували відкриття студії у містах власної присутності як соціальний проєкт.
Чому Дніпро замовив, а Львів от іде своїм шляхом? Вони про вас не знають чи...
У кожного своє бачення.
чи...
Знають, ми розсилали листи, ми листувалися. А, дехто відповів, що дякую, у нас є Лего, нам Arduino не потрібно. <laughs> Ну, є така історія з цим Лего про те, що багато хто на нього з ним працює, а насправді цей конструктор, його варто використовувати для дітей там, до одинадцяти років, мовно кажучи. Далі треба давати щось складніше, тому що дитина застрягає в цьому як в іграшці. Хоча насправді є інші інструменти, наприклад, той самий Raspberry, Arduino, це вже серйозні інструменти, серйозні плати, з якими можна працювати і будувати щось серйозне.
Угу. Угу. Угу.
Наприклад, я не знаю, теплицю, контроль повітря, на вологості, температури і всього іншого в теплиці можна зробити, мабуть, що на Лего, але не варто. Краще використовувати там промислові або напівпромислові.
Яка модель співпраці у вас з закладами позашкільної освіти?
В залежності, в кожному конкретному випадку ми приходимо, питаємо, що вам треба, чим можемо допомогти.
Угу. Тобто ви можете масштабувати свій проєкт від, умовно кажучи, одної обладнаної кімнати до певного модуля чи певної школи, чи чого?
Ну, від студії, тобто окреме приміщення, да, там, з майстернею чи без майстерні. Мінімальний проєкт – це у нас є набори базові з курсами, які розписані, методичні матеріали, ми їх передаємо. Для цього просто потрібно мати комп'ютерний клас а, з комп'ютерами. І е, на цих наборах можна навчатися рік, наприклад, як базовий курс. Просто спробувати без, з мінімум вкладень. А, проєкт «Максимум» – це ми відкриваємо плюс додаткову майстерню, відкриваємо курси не тільки з, наприклад, там, програмування, та ще й робототехніка. Серйозна робототехніка, де, де дитина не просто йде по програмі. Наша ціль, щоб дитина не йшла по програмі. Сьогодні ми робимо те, завтра будемо робити те. А для того, щоб дитина могла вибрати собі сама проєкт і сама його реалізувати з мінімальною підтримкою вже викладача. Щоб це була вже не студія, а це був як фаблаб, як місце для творчості технічної.
Угу. Тобто це така модульна історія, яка може розширюватися або існувати в найменшій громаді. До чого я питаю? Ну, дуже часто є запити громад, чи є приклади у вас реалізації в маленьких громадах, маленьких містечках от цього проєкту, який, ну, я так розумію, цікавий, тому що проєкт зростає, а ну, от Найменша громада якась взяла для прикладу, захотіла це, для чого їм це?
Є то... Підволочиськ Тернопільської області.
Ага, тобто і воно там зараз працює, да?
Да, да, да. Вони запустили, реалізували, ми, ми їм допомогли.
Да, да. Угу. Розширюється чи на цьому і зупинились?
Зараз війна, складно розширювати.
Тобто громада готова вкладати кошти в те, щоб це, це реалізовувати.
І там була ще підтримка від ю ес ей ді.
Ага. Тобто за допомогою там проєктних грошей це можна теж розуміти.
Частково. Да, да, вони под...
Тобто, тобто міжнародні партнери про вас теж уже знають.
знають. Вони подавали заявку, ю ес ей ді фінансувала їм закупівлю обладнання і матеріалів, громада робила ремонт, надавала приміщення, плюс забезпечила викладачами.
Тобто це пев-, певна модель реалізації такого проєкту brobots School в будь-якому куточку країни, так?
Так, так.
Да? А чому brobots? Ну, можливо, є інші. Я не знаю.
Можливо, не знаю. Але вони скоріше орієнтовані на е, отримання прибутку, їм тоді вигідніше відкривати власні або за франшизою власні центри, не скооперуючись.
Для чого вам це потрібно, якщо ви не отримуєте прибуток?
Ми отримуємо прибуток. Ну, тут <laughs> не треба цього, я думаю, соромитись, але е, і у нас є ще ціль популяризувати інженерне мислення серед українських дітей.
Так. Угу.
Це наше, ну, у нас
Для чого? Це, це ваше переконання як людини, як громадянина, чи, чи ви, ви, ви бачите це в позашкільній освіті?
так. Так. А, а, ну, я думаю, що у будь-якого бізнесу повинна бути своя соціальна складова. Обов'язково. Це моє переконання.
Тобто це ваш соціальний вклад в цю історію.
Да.
Так. І останнє запитання, ну, традиційне також е, сьогодні. Е, це наступність, е, загальна середня освіта, е, позашкільна освіта, проєктна діяльність, от уже звучить від кожного спікера. А от, ну, поясніть мені, де тут золота середина і як її шукати? Чи ви прихильник виключно вашої моделі?
Не знаю. <laughs> Я не знаю, як правильно. Ми робимо, ми робимо так, як у нас виходить.
Достойна відповідь.
Ми дивимось. В чому наша перевага? У нас є школа, інженерна школа ми її називаємо. Це спільний проєкт з Українським державним центром позашкільної освіти. І там ми використовуємо підхід, що ми дивимося на дітей. Ми дивимося, що їм подобається, що не подобається, що заходить, що не заходить, де є відгук, у що, у що вони включаються, що вони там, наприклад, ненавидять і ігнорують. І ми постійно коригуємо нашу діяльність, відповідно до того, ми дивимося на дітей. Для нас найкращі вчителі – це діти. Вони нам завжди вказують, в якому напрямку розвиватися.
Зрозуміло.
І для дітей важливо, для дітей це в них є великий дефіцит, і чим ми користаємось, це фігура дорослого. Жодна дитина не хоче нічого, рідко, коли дитина самостійно сідає і щось робить. Треба, щоб приходив дорослий, приділяв увагу, хвалив, казав, який ти молодець, тебе виходить, давай ще, і сидів поруч. І для дитини це важливо, тому що в сім'ях зачасту мало уваги приділяється дитині. Ну, батьки десь на роботі, прийшли ввечері.
Тобто ще якась психологічна складова така, да?
Психологічна складова у нас дуже велика, в нас є психолог, і ми дуже прискіпливо до цього ставимось. І в першу чергу звертаємо увагу на психологічний стан дитини, тому що можна довго його примушувати навчатись, але якщо в нього є психологічні проблеми якісь або негаразди, то саме вони будуть не давати йому вчитись. Його можна примусити зламати, але толку від того не буде.
Угу. Ну да, я пам'ятаю наше з вами знайомство з фразою на якійсь з ваших презентацій я був присутній, це був захід за участі Міністерства освіти. Ви почали з того, що сказали, що діти ненавидять школу.
Діти ненавидять школу, бо вони там нікому не потрібні, їх там ніхто не чує, не розуміє, і... а ми чуємо, розуміємо. Ми хочемо розібратися, якщо...
Ну, мені здається, що школа все ж таки звертається обличчям до дитини. Хотілося б, щоб більше, але...
Я живу з травматичним досвідом власним школи.
Тобто всі проблеми йдуть з дитинства, я зрозумів. Це психологія.
Є таке, да. Ну, майже всі.
Це психологія. Дякую, Філіп, дякую за вашу розмову.